Як я провела свій перший живий майстер-клас в Полтаві. День, який я так нестерпно чекала цілий місяць, майнув щохвилини. Це були неймовірні відчуття, купа емоцій та безцінний досвід. Сказати, що я хвилювалась і було страшно, нічого не сказати. Та то було до. Бо щойно включився проектор з презентації, яку я так ретельно готувала, мій мозок включився в роботу. Аудиторія виявилась дуже активною, і теоретична частина пройшла не монологом, а повноцінним спілкуванням і продуктивною взаємовіддачею. А потім колеги на практичній частині показали високий рівень засвоєних знань, результати яких закину в наступному відео.
Та
Бо ще хочу показати неймовірну атмосферу, організацію заходу компанією Unreal. На майстер-класі дівчата мали змогу затестити всі матеріали Unreal, попробувати та оцінити їх якість та яскравий асортимент, а також працювати ними на моделях. До того ж поласувати смаколиками та ігристим, перейняти та поділитись своїм досвідом. А також не залишились з пустими руками, бо хто переміг у розіграші, а хто піймав гарну знижку. Крім того, всі отримали сертифікати, конспекти та заряд енергії і мотивації покращувати свою майстерність та виходити в топи. А я задоволена і натхненна вже завершую створення онлайн-варіанту цього майстер-класу і відкриваю предзапис за пожежною ціною.